Колись у невеликому містечку жила дівчина на ім'я Оля. Вона була звичайною підліткою, любила соцмережі, селфі, нічні переписки з друзями. Але одного разу з нею трапилося щось, що перевернуло її життя назавжди. Все почалося, коли Оля купила дзеркало з рук. Воно було красивим, старовинним, з різьбленою рамою. Вона поставила його у своїй кімнаті й навіть не здогадувалася, що це дзеркало вже бачило багато смертей. У перший вечір все здавалося звичайним. Оля зробила кілька селфі перед дзеркалом і лягла спати. Але наступного дня, гортаючи фото, вона помітила щось дивне. На одному з кадрів за її плечем стояла тінь. Та це просто бруд на дзеркалі, подумала вона, але відчуття тривоги не залишало. Наступної ночі, коли Оля лежала в ліжку, вона почула тихий звук, ніби хтось шкрябався по склу. Вона увімкнула світло, але нічого не побачила. Дзеркало стояло на місці. Однак на його поверхні з'явилася легка тріщина, якої раніше не було. Наступного ранку вона вирішила не звертати на це увагу. Але коли ввечері вона знову поглянула у дзеркало, там у відображенні була вона, але не зовсім. Її обличчя було перекручене в жахливій посмішці, очі запалі, а на шиї сліди, ніби від мотузки. Оля відсахнулася. Вона знову подивилася у дзеркало і цього разу побачила лише себе. Мені здалося, повторила вона, але все стало ще гірше. Тінь почала з'являтися не лише у дзеркалі. Вона стояла в кутках кімнати, спостерігала за нею. І щоразу, коли Оля дивилася у дзеркало, її відображення виглядало все більше не схожим на неї. Через кілька днів вона наважилася розбити дзеркало. Вона взяла молоток і з усієї сили вдарила по склу. Воно тріснуло, але не розлетілося. З тріщин потекла чорна рідина, яка почала стікати на підлогу. Оля закричала і побігла з кімнати, але двері не відчинялися. У дзеркалі тепер було видно лише її спину. І та тінь, вона стояла вже не у відображенні, а позаду Олі. На наступний день її батьки знайшли кімнату порожньою. Лише дзеркало стояло на місці, а на його поверхні було вигравірувано ім'я – Оля. Кажуть, кожен, хто дивиться в це дзеркало, може побачити її тінь. Але дивитися довго не варто, бо наступне ім'я, яке з'явиться на дзеркалі, буде твоїм.